Ціна буде 7300. За 7300 ви получите шкіряне мультикермо, шкіряний салон повністю, 2.0 турбо, бензинчик на автоматі, ДСС, DQ250 уже, електропривод сідушки водія, також пасажира, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів зеркал, автосвітло, електроручничок, кондиціонер звичайний. Є тут такі ніші, класно витягуються. Тут у нас типа як алькантара, хтось заклеїв під алькантару, дзеркало з автозатемненням, автохолд, ESP off, круїз контроль присутній. Все чітко, все працює, автомобіль їде гарно. І в них є комплектація, де тут є сидіння всередині, але в цьому автомобілі немає. Тут у нас ніша з подстаканниками і підлокітник такий здоровий, шкіряний, класний, зручний. Хоп, сіли і їдете як дядько. Є воздуховоди, розеточка на 12 вольт, все чітко. Регулювачка підголовнику присутствує верх-низ. Все акуратненько. Тут також алькантара. Дуже стильно виглядають оці безрамочні вікна. Мені дуже подобається. Класна тачка, легкосплави, зимова резина. Два власника в Україні, привезена вона була з Америки в 2019 році з невеликим пошкодженням по задній частині. Але є нюанси, звісно, по кузову, не крашений, тут тільки капот і оце праве крило. Дах був, виходить, перефарбований, возможно, лаком покритий, тому що вона там до 200 б'ється. Ця дверка також до 200 б'ється, все остальне майже все шпакльовано. Особливо ця частина тут б'ється. Моментики, да? Але за таку ціну, за такі кошти це небагато. Мені подобається так, хоп, бам, зразу, клас. Якщо ви зацікавились даним варіантом, звертайтесь до нас за адресою: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всіх чекаємо.